Вітаю вас! Сьогодні вісімдесят другий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. І в об'єктив попадають не тільки деревця, а і прекрасні витвори мистецькі буквально із хмаринок. Ну куди не глянь, очей не можна відвести, які ж вони красиві. Дійсно, дуже красиві. Яскраво блакитне небо і отакі гарні хмарки. Їх називають кучові хмари. От вона ще й чорненька, якби з неї ще й бризнув дощик. Це взагалі було б дуже треба дощу. Але небо, ну просто очей не відвести. Як гарно. Отакі є невеличкі, правда, але дуже позитивні моменти в тому, що ти пенсіонер. Так, ти повинен крутитися, бо все рівно, поки живий, треба дбати про свої потреби. Але у мене є більше можливостей все буквально відсунути в сторону і кілька хвилин спокійно полюбуватися хмарками. А полюбуватись є чим. Об'єктив у мене гарний зараз. Це хороший гаджет. Але те, що я бачу, воно набагато більш вражає, ніж як тепер воно на відображенні у ролику. Ці багатоповерхові хмари дуже красиво. Пташки високо літають, а це говорить про те, що дощу поки що марно чекати. Будемо надіятись, будемо просити. Хоча розумні люди завжди говорили: проси не дощу, а проси врожаю. Серед кучових хмарок є ось якась така вся із полосочок. Що саме її спонукало таку форму зробити, не знаю, бо тут кругом тільки кучові хмари.
Дякую вам, що ви прислухаєтесь до моїх слів. Може, вони вас наштовхують на свої персональні роздуми. Те, що ви додумаєтесь самі до якихось речей, це набагато важливіше, ніж хтось вам щось підказує. От, тому свої власні висновки, доводи набагато важливіші. Наснаги вам, щоб ви частіше могли задумуватись над своїм життям, над сенсом життя. Бо коли маєш чіткіший орієнтир, як жити, чим, якими догмами чи правилами користуватися, на що опиратися, що брати за орієнтир, це важливо. Дуже високо під хмарками літають такий сорт, ой, такий вид ластівок, які називаються стрижі. Ну, у нас, принаймні, так називали їх. Це не зовсім ластівка, але високо і такі вони меткі. Все прикрашає наше буття. Храни вас Господь, будьте здорові і щасливі.